Доброго дня, шановні колеги! Вирішила зняти для вас невеличкий відеокоментар. На даний час, як відомо, в нас змінилася процедура прийняття документів вхідної кореспонденції. При прийнятті документів вхідної кореспонденції ми маємо, згідно вимог наших правил ведення нотаріального діловодства, перевіряти електронний підпис. І, відповідно, коли ми відправляємо, так само документи наші мають бути підписані кваліфікованим електронним підписом. Ми підготували дві маленькі відеоінструкції, як це зробити, як підписати документ при відправленні і так само, як прочитати і роздрукувати протокол електронного підпису від отримувача, тобто від Б Т І. Дані відео можуть бути використані не тільки нотаріусами Києва, які листуються з Б Т І через платформу, а і іншими нотаріусами України, які відправляють електронні листи і підписують їх КЕПом, і так само, коли отримують ці електронні листи і мають перевірити накладений, кваліфікований або удосконалений електронний підпис. Тому подивіться їх, я думаю, що вони вам будуть корисні. Також звертаю увагу, що при листуванні з Б Т І, у відповідях Б Т І зник штрих-код. Він зник через те, що на даний час відповідь Б Т І буде захищена від підробки удосконаленим електронним підписом, а з наступного тижня вже Б Т І отримає кваліфікований електронний підпис, і тому ризик підробки значно зменшиться, і фактично це і буде захистом нашої відповіді. Це раз. Найближчим часом ми плануємо перейти до листування електронною поштою з Б Т І, тому процес завантаження на платформу значно спроститься і а, мінімізується ваш робочий час. Дякую вам за увагу. Також до цього відео ми ще долучимо невеличку текстову інструкцію. Дякую Володимиру Левченко за допомогу в підготовці даного матеріалу. Якщо у вас виникають якісь питання, якісь проблемні моменти в обробці е, запиту, відправці і отриманні відповіді, звертайтеся до нас, ми будемо раді вам допомогти. Всім гарної, спокійної роботи. До побачення!